Як говорити зі своєю дитиною про ВІЛ/СНІД? 1 грудня вся світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Цього дня людство згадує про те, яку серйозну загрозу для життя людей несе ця глобальна проблема. Дуже важливо говорити з дитиною про проблеми сучасного життя, але не щодня є можливість для цього. Дітям не подобається офіційний тон у розмові, особливо, якщо йдеться про складні питання. Дитина не хоче, щоб мама або тато читали їй нотації. Тим не менше, щодня з'являються моменти, коли вона готова до розмови. Наприклад, передача, в якій йдеться про СНІД, може цьому сприяти. Дитині необхідно надавати інформацію точну та відповідну для її віку. Восьмирічним дітям можна сказати, СНІД – це така хвороба, через яку людям стає дуже погано. Вона з'являється через ВІЛ, це такий вірус, тобто маленька клітинка, яку навіть не можна побачити. Пізніше дитина буде готова до детальнішої інформації. Розмова про СНІД стане основою для розмови про безпечну поведінку стосовно ВІЛ, а отже допоможе захистити вашу дитину, коли вона виросте. Важливо знати, що є способи захистити себе від ВІЛ, і у вас це вийде.